Sebto презентує.
П'ятниця, восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті сімдесят шість. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку! Знаєш, над чим ми ламали голову у вівторок? Ми все думали, а як нам у п'ятницю розкривати в ранковому допіо тему американських виборів? Починаємо писати ж ми випуск в середу, закінчуємо у четвер. Це ще ж, мабуть, триватиме невизначеність з результатами у ключових штатах, думали ми, пам'ятаючи вибори дві тисячі двадцятого року. Ну що ж, все виявилося значно швидше і простіше. Ще до обіду середи за київським часом стало зрозуміло, що американський народ знову обрав Дональда Трампа. Увечері Камала Гарріс визнала поразку і зателефонувала привітати опонента з перемогою. А в четвер зранечку разом з інформацією, куди летять шахеди, ми вже читали про чудову телефонну розмову Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Усе дуже оперативно. Коли записуємо цей випуск, то ще у двох штатах не оголосили офіційних результатів. Йдеться про Неваду та Аризону. Попередні підрахунки демонструють, що і там Трамп верховодить. Sebto можемо припустити, що остаточний результат буде таким. Гарріс – двісті двадцять шість голосів вибірників, Трамп – триста дванадцять. Дональд забрав собі всі хиткі штати і покращив власний результат дві тисячі шістнадцятого року, коли він отримав триста чотири голоси вибірників. Короткий факт. Тоді, згідно з підрахунком голосів у кожному штаті, Трамп мав отримати триста шість голосів вибірників, а Гіларі Клінтон – двісті тридцять два. Але вони обоє втратили голоси через так званих недобросовісних вибірників. У дві тисячі шістнадцятому році десять членів колегії вибірників проголосували або намагалися проголосувати не за того або не за ту, за кого мали. Через це із загального рахунку Трамп втратив два голоси, а Клінтон – п'ять. Повертаємося до дві тисячі двадцять четвертого. Цьогоріч Дональд переміг не лише за голосами вибірників, але й згідно з народним голосуванням. Він обходить Камалу Гарріс більш як на чотири з половиною мільйони голосів виборців. І тут, чесно кажучи, чуйка нас підвела. Було таке відчуття, що може повторитися сценарій дві тисячі шістнадцятого року, і Трамп візьме ключові хиткі штати та всі їхні голоси вибірників, але програє національне голосування. Ми навіть відео зробили про фіолетовий штат, бо думали, що буде потреба ще раз пояснити, як у США обирають президента. До речі, відео радимо тобі однаково подивитися, хай навіть здається, що з американськими виборами все зрозуміло. У нас на Ютубі з новенького ще є відео про те, як так сталося, що демократів позначають синім кольором, а республіканців – червоним. Запрошуємо переглянути також його.
Постфактум ми розуміємо, що наша оця чуйка – це було дещо інше. Це радше було бажання виправдати перемогу Трампа специфікою і дивакуватістю виборчої системи і заперечити реальність. А здається, реальність така, що якщо перемогу Трампа у дві тисячі шістнадцятому році були спроби протрактувати як щось випадкове, то цьогорічні вибори дають зрозуміти, що ні, це не щось випадкове. Таким є свідомий вибір американців – нарцисичний президент-фашист. Невіглас, як нам здається, людина поза етикою та мораллю. Якщо почитаєш привітання з перемогою від іноземних лідерів, то не дивуйся кількості патосу, похвали та підлабузництва. Якщо від Трампа щось потрібно, то з ним можна комунікувати лише так. А від Трампа вже скоро значною мірою залежатиме ні багато, ні мало, а ціла європейська безпека. сорок сьомий президент США – це тридцять чотири обвинувачення в кримінальних злочинах, одна судимість, шість банкрутств, два імпічменти. І все це не має значення, ба більше, є дещо гірше. Він обрав собі Джей Ді Венса віце-президентом. До речі, Венс стане першим за майже сто років віце-президентом з бородою і першим міленіалом на цій посаді. Звісно, це ще не найгірше про нього, більше якось іншим разом. Аксіос пише, що Трамп є першим засудженим злочинцем, який став президентом. Імовірність того, що він тепер хоча б якимось робом зіштовхнеться з правовими наслідками за своїми кримінальними обвинуваченнями, низька. Новообраний президент формуватиме новий склад Міністерства юстиції та призначить нового генерального прокурора. Нагадаємо, що у Верховному суді США вже представлена консервативна більшість, а трьох із дев'яти суддів призначив саме Трамп за свого попереднього президентства. У вівторок американці також обирали членів двох палат Конгресу – Сенату і Палати представників. Без їхньої підтримки здатність президента впроваджувати ключову політику була би суттєво обмежена. Але найбільш ймовірно не буде, оскільки республіканці повернули контроль над Сенатом. А щодо Палати представників, то тут ще триває підрахунок голосів. Республіканська партія наразі вже має двісті одне місце. Для більшості потрібно двісті вісімнадцять мандатів. Ще трішки процитуємо видання Axios. Дональд Трамп переміг Бушів, Клінтонів, Байденів, Обам і весь істеблішмент обох партій. Трамп зараз сильніший, ніж будь-коли. Його підтримує партія, що повністю перекроєна під образ Трампа. Демократи деморалізовані і розгромлені. Трамп зараз прийде до влади краще організованим, краще укомплектованим і з набагато кращими позиціями для домінування над партією і нацією, ніж це було минулого разу. Він має величезну свободу дій, яку йому забезпечує консервативний Верховний суд, і обіцяє розширити повноваження президента. Нова консервативна медіа-екосистема разом з Ілоном Маском посилить владу Трампа і перекроїть інформаційні війни в США. А спроби переслідувати політика найбільш ймовірно припиняться. Кінець апокаліптичної цитати. Гірка криниця з самого ранку, звісно, що сюди можна додати?
Повернімося на трішки ще до виборів до Конгресу. Досі залишається незрозумілим, хто очолить новий республіканський сенат, оскільки давній лідер партії, вісімдесятидворічний Мітч МакКоннелл, готується піти з посади. Результати виборів до Конгресу позначилися декількома історичними вперше. До Сенату вперше обрали двох темношкірих жінок – демократок Лізу Блант-Рочестер із Делаверу та Анджелу Алсбрук із Мериленду. Раніше лише три темношкірі жінки ставали сенаторками. І ще ніколи такого не було, щоб дві з них служили одночасно. А в Нью-Джерсі демократ Енді Кім став першим американцем корейського походження, якого обрали до Сенату. Він переміг бізнесмена-республіканця Кертіса Бешова. Демократка Сара Макбрайд стала першою відкритою трансгендерною людиною, яку обрали до Палати представників. Вона перемогла на виборах за місце від штату Делавер, набравши п'ятдесят сім відсотків голосів. Цьогорічна президентська кампанія у США стала найдорожчою в історії країни. Камала Гарріс і Дональд Трамп сукупно витратили три з половиною мільярди доларів. Демократка нафандрейзила більше ніж два і три мільярда і витратила один і дев'ять мільярда. Трамп зібрав один і вісім мільярда і витратив з них на кампанію один і шість мільярда. Згідно з аналізом Financial Times, приблизно половина всіх витрат під час президентських перегонів пішла на рекламу та медіа. Більша частина цих коштів була витрачена на сім хитких штатів. Кампанія Гарріс витратила там понад один мільярд доларів на рекламу в традиційних медіа і соціальних мережах. Загалом на рекламу Гарріс і Трампа у цих семи штатах витратили майже півтора мільярда. На саму лише Пенсильванію пішло більше чотирьохсот мільйонів. На рекламу у всіх інших сорока трьох нехитких штатах разом узятих було витрачено менше – лише триста п'ятдесят вісім мільйонів доларів. Як ти розумієш, кампанія Камали більше вкладалася в рекламу, ніж Дональда, але у нього була особлива стаття витрат – суди. Більше ста мільйонів доларів, чотирнадцять відсотків усіх витрат пішли саме на суди. Насправді, про фінансування президентських кампаній можна зробити якийсь окремий експлейнер. Там теж специфічна система, різні типи організацій, через які відбувається фінансування. Сьогодні заглиблюватися у ці мудрування не будемо, бо крім виборів у США є ще інші важливі новини. Але й не можемо оминути Ілона Маска. Він вніс сто вісімнадцять мільйонів доларів у America PAC, організацію, яку він заснував влітку, коли публічно підтримав Дональда. Ця організація наймала агітаторів, які за гроші оббивали пороги виборців з метою закликів проголосувати за Трампа. Зазвичай цю роботу на виборах виконують волонтери кандидатів, тож підхід організації Маска привернув увагу. Financial Times пише, що у процесах панували дисфункція та хаос. Були агітатори, які підробляли дані про виконані завдання. Були й ті, що скаржилися на погані умови праці або ж на плутанину, деколи вони самі не розуміли, від імені кого здійснюють агітацію.
Деякі представники республіканської партії вважають підхід Маска недоречним, адже такий агіт-десант ніяк не допоможе налагодити тривалі взаємини з виборцями. Продовжимо про Маска. Він та подібні до нього публічні діячі звинуватили Google у втручанні у вибори. Вони стверджують, що пошукова система видала різні результати за запитами, де я можу проголосувати за Трампа і де я можу проголосувати за Гарріс. Для Камали пошуковик видав у верхній частині результатів мапу, на якій можна знайти виборчі дільниці поблизу певної адреси. Пошукові запити для Дональда показували лише результати новин, без карти. У Гуглі таку різницю пояснили тим, що Гарріс – це також назва округу в Техасі, тому система орієнтувалася на пошук за локацією і видала карту. Оскільки Венс – це ще й округ у Північній Кароліні, то для Джей Ді Венса пошуковик також відразу підтягував карту. Хоча у цьому випадку, звісно, більше би пасувало зробити добірку диванів. Після звинувачень Маска Google не лише дав роз'яснення, але й оновив свій пошуковик, тож результати для Гарріс і Трампа стали однаковими. Голосували на виборах і астронавти, волевиявлення здійснювали через мережу ближнього космосу НАСА. А детальніше про це ми розповімо на Патреоні. Підписуйся. В неділю у ведучої ранкового допіо день народження. Твоя підписка на Патреон стане найкращим подарунком.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Не знаємо, чи ти знаєш, але Себто медіа, окрім того, що має свою лінійку подкастів, яку планує розширювати вже скоро, допомагає з цим й іншим. Вчора відбулася прем'єра подкасту «Матері-засновниці», який ми спродюсували та виготовили на замовлення громадського альянсу «Політична дія жінок». Ми дуже задоволені результатом, самі із задоволенням слухали цей новий подкаст, поки працювали над ним. І хочемо запропонувати послухати його й тобі. Матері-засновниці – це дев'ять епізодів про жінок, які визначили традицію українського фемінізму, боролися за українську незалежність і цінності свободи й демократії у найтемніші часи. Дев'ять героїнь цього подкасту – це ті, хто, зокрема, формували нашу українську ідентичність. Кожен випуск – це розмова десь на півтори години, Sebto чудово підійде для тривалих прогулянок. Перший епізод присвячений Наталії Кобринській, яку називали духовною матір'ю українського фемінізму. Ти не уявляєш, скільки там цікавого, про що хочеться говорити і говорити. Наприклад, чоловік феміністки Теофіль Кобринський, як і її батько, був греко-католицьким священником, мав окрему парафію. Подружжя Кобринських мало зовсім не такі стосунки, яких можна очікувати від сім'ї священника у дев'ятнадцятому столітті на Галичині. Теофіль говорив Наталії: «Знаєш, добрих газдинь в Галичині багато, труджениць духа мало», і всіляко підтримував емансипацію дружини. Подружжя також свідомо відмовилося від батьківства на користь громадської активності.
Можливо, тобі вже доводилося чути про жіночий альманах «Перший вінок». Цьогоріч його вперше перевидають. У першому випуску «Матерів-засновниць» багато мовиться про цей альманах. Чому там не було Ольги Кобилянської? Як до цього причетний Іван Франко? Хто затримував видання альманаху на півроку? І те, що особливо нам сподобалося, це історія про те, що, аби видати перший вінок, проводили, як би ми сьогодні назвали, фандрейзингові події. Ці збори були доволі успішними, але на обрії з'явився молодий єпископ з Відня, якому жінки захотіли зробити подарунок. Що саме дарували священнику і за які гроші пізніше видавали альманах, ми тобі не розповімо. Слухай про ці феміністичні перипетії у подкасті «Матері-засновниці». Перший випуск вже на платформах. Лінк залишаємо в описі до ранкового допіо. Дуже багато часу сьогодні зайняли американські вибори. Про волевиявлення в інших країнах ми продовжимо в останніх новинах на сьогодні.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Маю Санду переобрали президенткою Молдови. Центральна виборча комісія Молдови підтвердила перемогу політикині в понеділок вранці. Санду набрала п'ятдесят п'ять відсотків голосів, і у вечірній промові в неділю вона пообіцяла бути президенткою для всіх молдован. Цього понеділка у Сакартвело знову відбувалися протести. Протестувальники вимагали проведення нових парламентських виборів під міжнародним наглядом і розслідування ймовірних порушень у голосуванні. Лідери опозиції пообіцяли бойкотувати засідання парламенту та проводити регулярні акції протесту, доки їхні вимоги не будуть виконані. У четвер Тбіліський апеляційний суд скасував попереднє рішення Тетріцкаройського суду, яке підтверджувало порушення таємниці голосування. Рішення апеляційного суду не можна оскаржити. У середу, через декілька годин після того, як підтвердилася перемога Дональда Трампа, канцлер Олаф Шольц звільнив міністра фінансів. Він заявив, що Крістіан Лінднер зрадив його довіру і поставив інтереси своєї партії вище інтересів країни. Так у Німеччині розвалилася владна коаліція. Розпад коаліції означає, що уряд Шольца більше не має парламентської більшості. Канцлер оголосив, що п'ятнадцятого січня в парламенті відбудеться голосування про недовіру до уряду. Якщо депутати проголосують проти уряду, вибори у Німеччині відбудуться вже за декілька тижнів. Sebto є шанс, що ми дізнаємося, чи увійдуть неонацисти з партії «Альтернатива для Німеччини» до Бундестагу не у вересні, як планувалося, а ще до весни. Це був двісті сімдесят шостий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Заланевич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптер. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.